Роб... Всім привіт! Сьогодні у нас буде рубрика "Роблю іжа з Мінська". У мене такі ось запчасті. Я буду ставити сюди. Потім всім скажу, що я купив Іж планету, а то є Мінськ. Для початку поміняю бак. Бак зняв, осталося поставити тут ось таке місце. І зараз буду ставити бак. Вже поставив бак. Зараз буду ставити сидушку. Сидушка по розмірам трошки не влізла, але вже на іж похоже. Ще буду міняти приборку. Тут запчасті. Кришки. Ой, думаю, яку кришку поставити на, на ліву сторону. Зараз поставлю і подивимося. Вот, тут вже відкрутив. Тут в мене під тою кришку бардачку інструменти були. Болтик тримав. Сама кришка. Тут ще є проблема. Бак тут нікуди не кріпиться, але він тримається добре. Так що надіюся, що не відвалиться. Коротше, тут є проблема. Вони різної форми. І вони не ставляться ніяк. Зараз буду щось думати, може поставлю. Коротше, я таку поставив. Думаю, зараз відкручу ту панель. Отой бардачок відкручу. І попробую якось тако поставити. Вроді би має підійти. Коротше, я подумав інакше. Якщо ту штуку зняти, поставити сюди болт, то воно має легко сюди залізти і має тако триматися. Тільки тут пише Юпітер, а мотор не, не похожий на планет, на юпітерський. Що таке? Треба якось тут витягнути. Я не знаю як. Взагалі не знаю як. Ні одна ідея в голову не прийшла як. Ова штука тут зашплінтована. І так би я її витягнув, і все було добре. Але не можу. Щось воно ніфіга не вилазить.
І я не знаю, що з ним робити. Ну ніяк не лізе. А тут і нема. Тут такого нема. Треба попробувати на іншу сторону поставити. Зараз спробую. Вже поставив. Але погано, тут треба буде якось закріпити. Я не знаю, що з тими робити. Тут ось раз, два. Та йди ти нахуй, курка йобана. О. Я не знаю, що тими дюрами робити. Треба буде їх чимось закласти чи що. Щось придумаю. Бо від іжа може й крутити, але від іжа такі сюди не підійдуть. Та йди нахуй ти, блядь, курка йобана. Все, курка нам не помішає. Такс. Треба щось думати. Я хіба що зараз ще піду добре подивлюся, може іжовськ від іжа ті коробки сюди підуть. Треба йти ще раз глянути. Коротше, така штука від іжа не підходить сюди. Треба щось інакше думати. А зараз ще якось буду пробувати ті цього запхати. Може буде ся тримати. Ну, треба придумати як. А я не знаю. Коротше, вже одну кришку поставив. Зараз покажу, як здалека виглядає. Ну, здалека навіть трохи і на іжа похоже. Тільки те, що там оті во дзюри. Ой. Лишній дубль. Так. Прикрутив назад, затягнув набагато ліпше. Треба сюди буде щось червоне запхати. Або чорне, щоб видно не було. Ну тут теж таке. Теж не сильно видно. Зараз роблю з другої сторони так само. Тут може буде видно, може ні. Фільтр того. Тут зараз може витягну. Вон на поворотнику штука така. Зараз ще того прикручу.
Все, зараз буду якось прикручувати. Все, тут так заткав. Треба буде щось інакше придумати. Якийсь кусок бляхи тако тут заварю. Тут же ось тут вже таку ставлю. Ну і з другої сторони так само. Тут ще така легенько-легенько черкає. Зараз поставлю з тої сторони. Дальше цей приборка. Во. Не падай. І болотник. ІЖ Планета п'ять готовий. Ладно, Мінськ. Але всім буду казати, що то планета. Коротше, ту кришку поставлю, коли вже його випхаю на двір. Бо підножки нема. Я тут буду теж ставити іжовську. Просто вони підходять. Я собі давно хотів поставити. Бо тут нема ніякої підножки. Так, далі приборка, і вона, напевно, тільки п'ять кілограмів важить. Того приборка легенька. Від Альфи ще легша. Від Іжа прям така масивна. <clears throat> Так. Вона готова, тільки з іжа зняв. Тільки ту штуку заберу, можна ставити. Вже забрав. Але вона десь сюди полетіла. Во. Тут тільки повитирати її чимось. І все. Можу ставити. Я її вже буду ставити, така як є. Але перед тим як ставити, треба зняти ту. А щоб її зняти, то ще, напевно, треба буде фару відкручувати. Або може і ні, зараз побачимо. Розібрав панель. Треба то все пофоткати, щоб запам'ятати ті всі провода. Бо коли потім я з того Мінська буду робити кастом. Спочатку будуть в мене гроші. Зроблю ІЖ Юпітер п'ять, те, що в мене стоїть в гаражі, з якого я зняв бак і його запчасті всі. Типу, як я його буду робити, я все назад звідси познімаю і на нього поставлю. Ну і зроблю з того іж, ну, щоб він робив. Той іж. Там з мотором щось. Коли буду робити їжа, то мені треба буде все назад переставляти, ті всі приборки, треба то все запам'ятовувати. Так що зараз пофоткаю. Приборку я вже зняв. <clears throat> Трохи тяжко було. Тепер треба поставити во. Що таке? Коротше, треба таке поставити.
Ту приборку йдемо ставити. Надіюся, по кріпленнях підійде. Ні, ну виглядає шикарно. Ну, так вона має стояти приблизно. Ну, як на іжові все. Люкс. Сталося при... поставити. І ті провода кудись діти. Зараз щось придумаю з ними. Є одна велика проблема. Вот тут раз кріплення і два. А вони тут такі вузенькі тут. Треба щось думати. Я, напевно, поставлю тільки на ТВ одне. Кріплю сюди. Потім щось таке виведу, щоб воно таке якось було. Ну то легко. Тільки теж треба на двір його випхати. Там буде легше. Зараз поставлю на один болт. Потім випхаю на двір. Прикручу отут кришку і о. Як страшно виглядає без приборки. Все буду робити зараз. Коротше. Тут сюди бурти не підходять. Оригіналь... Оригінальних в мене нема. А ті, що тримали ту приборку оту, вони не підходять. Так що йду. Зараз навіть якийсь болтик і прикручу. Знайшов болтик. Такий підходить. Зараз буду ставити. Приборка вже поставлена. Можна сказати, з Мінська зробив іжа. Ну, ще болотник. І все. Дуже сильно.